Постійна робота над собою, витривалість, впевненість та фізичний розвиток. третього травня відбувся відкритий турнір із гирьового спорту у Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі, де юнаки та дівчата могли проявити свої здібності.
У нас сьогодні проводиться вправа «Довгий цикл», це відкрита першість дитячо-юнацької спортивної школи та відкритий турнір Бориспільської міської територіальної громади за сприяння адміністрації Бориспільської Д С Ш та управління молоді та спорту Бориспільської М Т Г. У нас проводиться вправа «Довгий цикл», критерії оцінювання – це термін проведення вправи десять хвилин і хто найбільше підніме більшу кількість разів за десять хвилин підйомів. Такі в нас критерії оцінювання.
Учасниками змагань стали близько сімдесяти дівчат та юнаків, говорить заступник начальниці управління молоді та спорту Геннадій Яцюта.
Будуть брати участь в ньому юнаки від дві тисячі сімнадцятого року, старші юнаки і дорослі, молодь, ті, хто також і змагання будуть проходити у вправі довгий цикл. Учасники у нас сьогодні всі з Київської області, представляють Узинську громаду, Згурівську громаду, Білогородську громаду та наші місцеві спортсмени.
Дехто з учасників навіть встиг побувати на чемпіонатах України. Вони поділилися своїми досягненнями та емоціями. Дмитро розповів, що наступного року він планує змагатися на чемпіонаті Європи.
Ну, спочатку я прийшов на боротьбу, після того мені сказали: спробуй гирі. І так все почалося. І мені зараз вони дуже подобаються. Є великі плани: майстер спорту, майстер спорту міжнародного класу, рекордсмен. Настраюю себе психологічно, щоб на помості показати свій найкращий результат. В лютому було на чемпіонаті України, зайняв три перших місця і три других. На чемпіонаті Європи ще не був, наступний рік маю їхати.
Про свій спортивний шлях змалечку, наполегливість та мрію про звання кандидата у майстри спорту розповіла Вікторія Лощевська з Білогородки.
Перше тренування це мені було сім чи шість років. І ось уже які. Ну, не перші змагання точно. Більше, ніж сто медалей, багато перших місць. Я недавно була на чемпіонаті Європи, виборола перше місце і друге. І якось взагалі, я просто не розумію, як я до цього дійшла. У мене якось воно спонтанно вийшло. Зараз я намагаюся зробити ка ем ес, це кандидат в майстер спорту, а надалі хочу міжнародні, кандидат в майстер спорту.
Такі змагання управління молоді та спорту організовує декілька разів на рік, зокрема й на честь загиблих захисників України, зазначає Геннадій Яцюта.
Змагання у нас проходить двоє-троє на рік. У нас є вже, сподіваюсь, буде традиційним пам'яті загиблих Анатолія Дзюби та Андрія Жеби в листопаді місяці, який включений до всеукраїнського єдиного календарного плану змагань. Цей турнір, є турнір також осінній до Дня фізичної культури і спорту.
І багато, дуже багато змагань, в яких беруть спортсмени участь, виїжджають на різні міжнаро... і міжнародні змагання, чемпіонати світу, Європи, є там також здобутки.
Отож, із впевненістю та вірою в перемогу золото в змаганнях здобули тринадцять учасників, серед яких сім – бориспільці. Олександра Криворот, Анастасія Усик, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.